Найвища точка української Бессарабії – долина колись повноводної річки Карасулак. На її берегах, неподалік від молдавського кордону, розкинулося живописне село. Команда антропологів і фотографів проєкту «Сімейний портрет» у Кубеї, у місці переплетіння різних культур. Заснували село балканські колоністи на початку дев'ятнадцятого століття. Здебільшого болгари та гагаузи. Красиві ландшафти, унікальна культура, гостинні люди. Що ще потрібно тому, хто збирає старовину?
Я хотел изначально
Я хотів від самого початку на природі жити, бути господарем землі.
быть хозяином. Но я люблю как это вот я люблю.
Я люблю, коли ось так ось. Оце я люблю.
Тут ми зустрічаємо нашого героя, колекціонера старовини Олександра Полібзу. Мандруючи Бессарабією, він так закохався в Кубей, що вирішив покинути міське життя і перебратися в село.
Ну, сейчас модно путешествовать там куда-то на юга, на острова, а так мне больше нравится путешествовать потому что есть довольно очень красивые места и очень интересные люди, и про них никто не рассказывает.
Зараз дуже модно мандрувати на південь, на острови, а мені дужче подобається мандрувати по наших місцях. Адже багато красивих місць і цікавих людей. Про них ніхто не розповідає, про старожилів, про умільців.
Про старожилов, про умельцев, про какие-то вот тонкости, традиции интересные.
Це під боком, але про це ніхто не говорить.
Потому что оно под носом, но про него не говорит никто, потому что не модно.
Не модно.
Придбавши дім на околиці, Олександр обставив його в народному стилі і присвятив своє життя вивченню старовинних ремесел і традицій, а також просвіті сусідів.
Многие живут в этом селе и не знают даже элементарно свой Потому что они так давно от этого отошли, что они уже не воспринимают это.
Багато людей живуть у цьому селі і навіть не знають елементарно свого костюма традиційного. Доводиться ще всім довкола доводити, що так, це ваше.
Приходится еще всем вокруг доказывать, что да, это ваше, и да, это было.
І так це було.
У Болграді зосталася квартира, яку Олександр називає костюмерною. Тут він зберігає свій скарб – унікальну колекцію традиційного одягу, результат багаторічних мандрів.
По районам, по селам.
По районах, селах, Тарутинський район, Саратський район, Болградський район, Тараклійський район.
Болградский район, Тараклийский район, по эту сторону.
Плаття жіночі вони по цей бік, чоловічі речі вони тут.
Вещи головного там.
Хустки, фартухи тут, сорочки, пояси ось тут.
Платки, фартуки тут, сорочки, пояса. Иду по бабушкам, кто подарит, кто там что-то обменяет, кто-то что-то.
Ходжу по бабусях. Хто подарує, хто обміняє.
Ну, бывает, оно бывает по-разному.
По-різному домовляюсь якось.
Договариваюсь как-то.
Нарешті закінчив реставрацію традиційного жіночого костюма, який він збирав кілька років. Сьогодні разом із друзями готує чергову фотосесію для власної групи в соціальній мережі.
Тебе что-то сказали за...
Тобі щось казали після наших зйомок? Мама, бабуся, вони подивилися пост?
Мама, тато подивилися.
Заходили, лайкали?
Лайкали, заходили, лайкали?
Так, так.
Не-не-не, Лен, не-не-не, не так делаешь.
Ні, ні, Оленко, не так робиш.
Сплети назад.
Розплети назад.
Смотри. Чтобы она была...
Дивись, щоб стрічка була ось так, щоб два краї потім зав'язати.
Чтобы эти два края потом между собой завязать.
Дітвора, привіт!
Пришла наша девочка, одна активистка.
Прийшла дівчинка одна, активістка. У нас, слава Богу, активістів багато.
И у нас, слава богу, активистов много. У нас есть Валера, активист, который у нас отвечает за фотографии, за съемку, за монтаж.
Є Валера, активіст, який відповідає за фотографії, за зйомку і монтаж.
Тогда, Валера, по старой схеме.
Так, Валера, за старою схемою. Крупні плани по шматочку під монтаж.
Крупные планы по кусочку, чтобы мы потом все монтировали.
Кращого героя для проєкту не знайти. Але відтворити старий знімок болгарських предків було б для нас легким завданням і тривіальним. Ми вирішили піти іншим шляхом – оживити єдину родинну фотографію Сашиних предків, про яких він знає трохи менше.
Мої предки були бондарями.
Мои предки были бондарями.
Прадід був бондарем.
Прапрадед был бондарем.
Він був тисяча вісімсот дев'яносто третього року народження.
Он был тысяча восемьсот девяносто третьего года рождения.
Тут мій прадід нежонатий, ще молодий парубок.
Не женат, он еще молодой, там парубок, его родители, ихние там подмастерья, кто там работал с ним.
Його батьки, їхні підмайстри, які працювали в майстерні.
Світлина середини тридцятих років. На ній зображена приватна артіль із виробництва діжок, дуже важливого для виноробної Бессарабії інвентарю. Учасники фотографії – предки Олександра Полібзи з Арциза, абаяни, нащадки селян, переселених у Бессарабію з центральних регіонів Росії.
Жінка в центрі – прабабуся. Поверх плаття надітий фартух, пристилка. Його заміжня жінка була зобов'язана носити все життя. На чоловіках картузи і робочі фартухи. У верхньому куті маленька дівчинка в святковому білому береті. З погляду історії фотографії цей знімок ілюструє перехід від класичного сімейного кабінет-портрету до жанрових і комерційних зйомок.
В данном случае ребята решили, что надо увековечить для себя, для своих близких вот тот момент своей деятельности.
Вони вирішили, що треба увічнити для себе, для близьких ось той момент своєї діяльності. Це досить дороге задоволення було, але люди то міцні господарі, з грошима було все добре.
Достаточно дорогое удовольствие, но люди-то крепкие хозяева, так сказать, с деньгами было все хорошо, потому что бондарство действительно было прибыльно.
Адже бондарство було справді прибутковим, як і будь-яке ремесло.
Может быть, кстати, инициатором выступила и бабушка Давай вот,
Може, ініціатором виступила і бабуся.
Ну, может, и она.
да, потому
Може, і вона.
Ну, вот такая рубашка у меня есть.
Ну, ось така сорочка в мене є. Раз, два, три, чотири косоворотки.
две, три косоворотки, есть такая, четыре косоворота.
Ну, есть косоворотка у меня есть.
Ну, є косоворотки, є.
Вот. Одна.
Белый берет самое сложное.
Білий берет знайти найскладніше.
На пошуки білого берета для дівчинки довелося їхати в районний центр, на ринок.
Берет?
Берет. Именно берет.
Берет, саме берет.
Який? Мережаний?
Не, обычно вот самый какой-нибудь такой максимально стандартный.
Ні, звичайний, максимально стандартний.
На десять років?
Да, примерно, примерно так.
Так, приблизно.
О! Прям как на фотке.
О, прямо як на фотці.
У зйомці будуть задіяні дев'ять осіб. На кастинг кинуті всі сили і всі чари.
Вітаю, ви нам підходите. Ну це ж я.
Только можно...
Тільки можна сорочку якусь?
Видели вот такой Старинный такой.
Старовинну?
Ну, чтобы не была белая, что-нибудь светлое вот такое вот.
Головне, щоб не білу. Що-небудь світле.
Фотосесію вирішили влаштувати просто у Саші в дворі. Але до початку зйомок деякі актори не прийшли.
Ну, нет людей.
Нема людей, де їх узяти.
Несподівано на допомогу прийшов Петро Васильович. І миттю влився в процес.
И лестницу.
І драбина.
Лестница есть?
Драбина є? Все є.
Вот здесь.
Став отут. Ні, потрібні діжки більше. Петро Васильовичу, таки залишили мені бочки у спадок.
Петр Васильевич, что мне оставили какие бочки хырза, и все у меня. И то я их сейчас от зерна.
І то я їх від зерна звільнив, вони були повні.
Не хватает мальчика.
Не вистачає хлопчика.
Нет.
Якого? Раз, два, три. Добре, я буду цим або цим. І ще двох не вистачає. Здрастуйте.
Іди сюди, Вовчику.
Привет, зам!
Привіт, заступнику. Портрет життя.
Здається, тепер зібралися вже всі.
Мы ж долго искали.
Ми ж довго шукали того, того, хоча б когось.
Того, того, хотя бы кого-то. Потом кони, люди, цыгане, медведи, все потом.
А потім коні, люди, цигани, ведмеді, усі потім прийшли.
Я біля другої діжки.
Да.
А де сокира?
Олександр знайшов найкращих сусідів. Кубейці дуже відкриті і живі. Цікаво спостерігати, з якою наснагою вони підходять до всього, що має стосунок до історії та народних традицій. Після зйомки ще довго не розходились. Почувши про проєкт «Сімейний портрет», несподівано надихнувся ідеєю і сусід по вулиці Іван Дмитрович. Організував колоритну зустріч.
Внимание.
Увага!
Птичка.
Пташка.
Я ему предложил.
Я йому запропонував. Сказав, що є така ідея – відновити якусь фотографію з сімейного архіву. Нею виявилася фотографія його батька п'ятдесят п'ятого року, де батько його молодий на тлі трактора.
Подозреваю, его надо распороть по шву по спине.
Підозрюю, що його треба буде розпороти по шву.
В пиджаке давно не ходил.
У піджаку давно не ходив.
Трактор, звичайно, інший, сучасніший, японський. Але місце те саме.
Я вот с этой стороны должен стоять.
Я ось тут маю стояти.
Вот так.
А не вийде піджак застебнути? Ні, він зовсім. Видихніть.
Да, лучше, лучше.
Ні, краще розстебнутим.
Ну, отец по-другому выглядит.
Батько, звичайно, інакше виглядає.
Трактор другой.
Мені п'ятдесят п'ять років, а йому вісімнадцять.
Связь с теми прежними поколениями.
Зв'язок із колишніми поколіннями.
Что-то все равно в этом есть.
Щось усе одно в цьому є.
Раньше как-то это было потому что все считали так: дом культуры, культурой занимается дом культуры, мы нет.
Довго вважалося, що культурою займаються тільки в будинку культури, а не ми.
Люди постепенно, постепенно привыкают, слава богу, что что это тоже является частью именно культуры той живой, что она, а на фоне, вот именно вот не на фоне сцены, у каждого в доме.
Але люди поступово змінюють ставлення і, слава Богу, вони зрозуміли фішку, що все довкола теж частина живої культури. Вона не на сцені, а в кожному домі.
Наша подорож продовжується. Рухаємося далі.